Вітаю! Хочу запитати у карт, чи буде найближчим часом виведення російських армій, російських військових з території України. Я маю на увазі не всієї території, а от десь частково, як отой жест доброї волі. Чи станеться це таке де, десь на якихось територіях? Чи буде таке ось виведення, зібрали свої речі та й пішли? Так, дивимося. Чи буде таке найближчим часом? Те, що майбутній контрнаступ З С У, який планується, про який довго кажуть, наганяє страху на росіян, це так. Вони бояться котлів, вони бояться бути десь заблокованими, бояться дурнуватих розпоряджень своїх генералів, які їх ведуть тупо на смерть. Вони це вже проходили, наразі ось у Бахмуті, так? Тому вони більше повторення цього не хочуть. Отак. А ну ще. Поки мені страх показаний. Дивіться. Десь з якихось територій буде часткове виведення. І це буде оголошено, ну, як мудре, доцільне рішення. Ну, звичайно, і аж ніяк як втеча. Ну, в дусі росіян. Тут у них ем, інтриги, конфлікти, така неузгодженість дій. Це все в російській армії, в керівництві, вони будуть давати свої плоди. Тут така, знаєте, неузгодженість є. Будуть намагатися тримати рівновагу на всіх фронтах, так? Але, ну, тут доля невблаганна, колесо фортуни. Будуть такі неочікувані, ну, але для нас дуже очікувані зміни. Причому дуже швидко. Десь це буде виглядати як ротація, але насправді з якоїсь частини українських територій, хай невеликої, але армія Р Ф піде. Ми отримаємо цієї весни чудові звістки. Ну, то, знаєте, то, можливо, контрнаступ на якийсь час затягується, бо, мабуть, вони більше нашого знають, то знають, що десь звідкілясь вони мають піти, щоб туди вже не йти навалою, а десь піти, ну, припустимо, в якесь друге місце. Ну, про що нам каже колесо фортуни, ще запитаю. Ну, ось чудові новини, дивіться.
Все ж таки чудові новини весною ми отримуємо. Я питаю про те, чи підуть цієї весни з якихось територій російські війська без бою. Ось я вам на те й відповідаю. Так, підуть. Хай це будуть невеликі території, але підуть, тому що у них там неузгодженість. Щось вони там між собою не можуть поладнати, і там все йде трохи, ну не трохи, а добре таки, не за планом. І ось вам. Взагалі, двійка пентаклів, це каже так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, мені, звичайно, мало віриться, що з половини зайнятої території вони підуть, але все ж таки з якихось територій вони підуть. Можливо, ці території десь біля води знаходяться. Можливо, це є на лівому березі Херсонщини, можливо, це оті Залізний порт, там, так, отой Більшовик, оті села, населені пункти, які біля води. Можливо, це десь біля Маріуполя, Мелітополя, десь отам біля Азову, десь звідтіля, можливо, десь вони підуть. Підуть десь від води. Отак. Ну що, нам лишається спостерігати. Я вам дякую за увагу.